Привіт усім, хто завітав на мій канал про вишивку. Сьогодні у нас вівторок, дванадцяте серпня, і ми продовжуємо спостерігати за моїми досягненнями. На минулому тижні я завершила вишивати всі хрестики на дизайні від чарівної миті «Козак-переможець». І сьогодні вже приступила до фінальної частини, до беку. Його тут дуже багато, дуже багато. Практично все, крім голови, рук, штанів і чобіт, чобіт обводиться беком. Якщо ми подивимося на інструкцію, то дев'ять кольорів беку в цій роботі. дев'ять. Весь вишивається в одну нитку. Причому, зверніть увагу, написано тут російською мовою. Але якщо ми відкриємо титульну сторінку, то тут у нас українська, а всередині російська. Я вже почала бек робити, і трошечки ви можете бачити, по оцьому елементу зробила один колір, бо їх тут два використовуються. Ось тут зробила бек, на держаку один колір, на металевій частині повинно бути два кольори, я тільки один поки що зробила. Ну і взагалі тут практично от всі елементи, де використовується бек, це буде декілька кольорів. Отут на шаблі, на руків'ї один колір, і далі буде ще два кольори. А на... Отут на порохівниці буде два кольори. Оці пістолі теж обводяться, вони не вишиваються, але обводяться беком. Ось тут теж я вже зробила на цьому елементі один колір, але тут ще два кольори беку буде. Щит, який за спиною, який теж не вишивається, тут теж два кольори беку. На списі на оцій частині ще декілька кольорів. Ну і ще тут його не видно, але тут в нього срібний хрест ще буде вишиватися, і сережка теж вона обводиться беком. Ну, в принципі, його тут багато дійсно, але я сподіваюся, що за цей тиждень я все ж таки завершу вже цю роботу, бо хочеться вже побачити його повністю готовим і почати щось новеньке. В неділю я повишивала своїх вовків, і ви пам'ятаєте, що минулого разу в мене була тільки ця верхня частина вишита, і то не повністю. Дошила я, ось тут пустоти в мене були, і вишила практично ніс. І перейшла вже на нижню цю щелепу. Тут ми вже бачимо і язик видно. І далі вже спустилася, отут буде нога того вовка, що стоїть за ось цим вовком, і оце вже нижній край роботи. Слава Богу, я до нього добралася.
Так, ну, поки що мені вистачить місця тут вишивати, поки що не буду нічого перемотувати, переставляти п'яльця, але це також вже буде скоро. Ось такий красень, такий красень виходить. Дуже красива робота, дуже вона мені подобається. Ну і ще одна робота, це лелеки, лелека в лаванді від Марії Юркевич. Вчора я теж ввечері її повишивала трошечки. Ну, тут поки що, поки що цей задній фон додається потроху. Вишивати нескладно, в цій частині схема дуже проста, потрошечки просуваюся. От тут мені залишилося просто зашити одним кольором. Можливо, сьогодні зроблю, можливо, не зроблю, подивимося, подивимося, як складеться вечір. Ну і це поки що все з моїми досягненнями. В мене вже починається робота, тому часу на вишивку і на зйомки буде менше. Ну і що я зроблю ще за два дні, побачимо з вами у четвер. Привіт усім! Сьогодні субота, шістнадцяте серпня. Зйомок у четвер не було, бо в мене навалилася робота, і я не те, що не знімала, і навіть мало вишивала. Тому фактично в четвер мені вам нема чого було показувати, і тому дотягнула аж до суботи. Трошечки вчора я все ж таки повишивала, вчора, позавчора, сьогодні зранку. І тепер саме ці результати я вам покажу. І починаємо ми з лелеки в лаванді від Марії Юркевич. Тут я продовжую вишивати фон, і ви бачите, що потрошку просуваюся, і тут вже видно обриси лелеки. Ось тут голова, далі шия. Ну, тобто тут мені трошечки залишилося, не вистачило нитки дошити, дошити отут, де спина в нього, і далі вже оцю частину дошию і перейду вже до самого лелеки. А ото, оте різнотрав'я, яке тут <laughs> під ним з розсипом кольорів, ниток і бісеру, то, то вже буду вишивати в останню чергу. Оцей темний фон неба, мабуть, вишивається дуже легко. Дуже мені подобаються такі насичені глибокі кольори, я прямо отримую задоволення від них. Я прямо в очікуванні результатів. Так, ще вчора я повишивала Білих вовків. І тут я дошила вже щелепу, фактично, цю нижню. І до краю роботи, я вже говорила, дійшла отут край, і почала вишивати оці дві лапи вовка, який стоїть за цим вовком. Приємно вишивати, потроху вона просувається і теж буде надзвичайно красивою. Ну і остання робота, яку мені вдалося повишивати сьогодні зранку, це козак-переможець. Ви пам'ятаєте, що я вже почала робити по ньому бек, і зараз він виглядає ось таким чином. Нагадую, що бек тут виконується дев'ятьма кольорами ниток, два з яких це сріблястий і золотистий металік. І я вже зробила бек по всій нижній частині роботи, на оцій на сокирі, на всіх, на всьому тому спорядженні, що висить в нього на поясі. І зараз роблю бек на верхній частині. Ну і тут знову в мене виникли певні питання. Весь бек на цій роботі виконується в одну нитку. Але якщо говорити про металік, яким виконується бек на незашитих частинах, як отут на, що це, пістоль якийсь, то його видно. А якщо говорити про бек на сокирі, який зроблений металіком, то його практично не видно. І коли я робила ось тут золотистим металіком бек, хрест, зокрема, то ну, коли я зробила в одну нитку, ну, взагалі не було зрозуміло, що тут, і я пройшлася зверху ще в одну нитку. Сережка, до речі, зроблена в одну нитку, її, в принципі, видно. Ну і після цього я оце подумала-подумала і вирішила спробувати сріблястим металіком робити бек в дві нитки. Ну і ось отут вже на обладунках робила вже в дві нитки, отут на щиті. І тут його видно. І я думала, що сьогодні закінчу вже цю роботу, але мені ще трошки отут треба доробити бек. Ось на цій частині. Ну, фактично, мені тут небагато залишилося отут. На самих оцих, як воно називається, обладунках. Отут на щиті, ось тут ще трошки, і отут на кінці списа. Але трошки я незадоволена, і мені хочеться ще отут переробити сріблястим металіком, зробити в дві нитки, щоб його було видніше, ну, бо фактично не видно, де металік, де не, де не металік, і яка його тоді функція, якщо його не видно. Ось тут на оцих елементах не буду переробляти, в принципі, тут нормально, але ось тут мені хочеться ще доробити. Красива робота, хочеться, щоб все було ідеально, так, щоб мені сподобалося.
Ну і сподіваюся, що вже наступне включення цим козаком це вже буде повністю фініш. Я вам вже покажу готову, готову повністю роботу. Усім привіт! Сьогодні неділя, сімнадцяте серпня, і я закінчила свого козака-переможця. Нагадую, що це набір для часткової вишивки від чарівної миті, розмір роботи двадцять сім на тридцять вісім сантиметрів. Виконується він двадцятьма сімома кольорами ниток Мадейра, два з яких це сріблястий та золотистий металік. Ну і тепер, власне, те, що в мене вийшло. Велика робота, не, трохи не влазить в мене в кадр, тому якось так. Подивіться, який він класний. Вчора я вже закінчила весь бек, ну вже ввечері, і сьогодні вже зняла, попрала його, попрасувала, і все, він повністю готовий. Дуже він мені подобається, дуже яскравий, дуже колоритний, дуже проситься в оформлення, але, але не зараз. Можливо, пізніше колись. Отже, зробила я бек в дві нитки металіком, тут по металевих частинах. Ну, трошки видно, нормально видно. Я задоволена, тут на сокирі переробила. І отака краса вийшла. Ну, поки що вона відправляється в мій рулон вишитих робіт. Ця краса. Цей красень. Значить, давайте ще трошки ним помилуємося. Клас, дуже красива робота, дуже красивий дизайн. Дуже мені подобається. Ну і в мене розпаковка. Оскільки я закінчила вже свого козака вишивати, то тепер у мене станок пустий, і треба на нього щось вчепити на той станок. Я так переглянула все, що в мене є, і вирішила, що наступною роботою на станку буде букет соняхів від Little Stitch. Ось така робота. Я зняла целофан, щоб не шелестіти тут в мікрофон, і давайте подивимося, що тут є всередині. Отже, це в нас такий дизайн.
Розмір роботи сто тридцять на сто тридцять хрестиків, використовується тридцять вісім кольорів. В набір входять кольорова схема, канва цвейгарт, нитки бавовняні муліне, голка. Ем, і тут ви бачите вказаний автор самої ілюстрації. Автор схеми – це Галина Заїка, або в інстаграмі ви її можете знайти як Little Stitch. Так, далі тут у нас є інструкція така загальна, яка, мабуть, у усі набори вкладається. І далі вже йде схема на шести листах і листок з номерами тих ниток, які використовуються у роботі, нитки ді ем сі. Всього тридцять вісім кольорів. Ну і що приємно, в цій роботі немає е, <laughs> ніяких інших стібків, крім хрестика у дві нитки. Дуже легко і комфортно буде вишиватися. Єдине, що мені тут не подобається, то це, ви бачите, що трошки воно відблискує, це глянцевий папір, на якому надрукована сама схема. Я подивилася, так, схема теж на такому глянцевому папері, це не зовсім зручно. Але вона крупна, і я думаю, що ніяких проблем не виникне. Так, ну і далі канва такого красивого кольору, голочка і нитки на аж трьох, аж трьох органайзерах. Так, от такою буде моя наступна робота. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте вересня, і я вчора ввечері так плідно попрацювала, повишивала. І от в цій роботі «Лелека в лаванді» від Марії Юркевич я дошила оцей фон весь. Такий красивий, насичений, глибокий фон. І ви бачите по роботі, що він займає більше половини її. І тепер чітко видно вже буде стояти лелека. І якраз зараз я почну вишивати саме лелеку. Ну, а потім вже перейду до нижньої частини. Усім привіт! Сьогодні четвер, двадцять перше серпня, і в мене чергове включення. У вівторок нічого не знімала, бо прихворіла і день фактично випав. Не те, що не знімала, навіть не вишивала. Ну і тому сьогодні показую те, що вишилося в мене з неділі, мабуть, і аж по сьогодні. Ну і почнемо з лелеки в лаванді від Марії Юркевич.
Отже, тут я дошила повністю верхню частину фону, та, яка мені дуже подобається з таким, в таких темних кольорах. І ви вже бачите лелеку, не просто її образ, да, там, де пусте місце було, а вже почав з'являтися і сам лелека. Ось такий красунчик у мене виходить. Легко вишивається, нічого складного поки що в цій роботі немає. Складно буде внизу, де розсип одиночних хрестиків, бісеру і все це різних кольорів. Поки що, поки що просто. Ну і покажу потім, що буде далі. Наступна робота – це білі вовки. І тут я вишиваю оцю центральну частину. Взагалі схема вся поділена на три листи. І я вишиваю центральну, бо в великих роботах зазвичай починаю вишивати з центру. Так, ну і зараз робота виглядає ось таким чином. Я продовжувала вишивати оці дві, оці дві передні лапи вовка центрального. Тут мені залишилося одним кольором зашити, з'явилися вже перші елементи фону, тому що до цього в роботі вишивалися лише вовки, шерсть, фону цієї трави не було. І оце перший фрагмент, де з'являється цей фон. І що можу сказати, в цій роботі немає беку, немає вузликів там чи ще чогось. Вовки вишиваються хрестиком у дві нитки. Оцей фон вишивається хрестиком в одну нитку, і десь ще там є півхрестик в одну нитку, але поки що він мені не трапився. Думаю, що, можливо, це ось тут десь, оці частини. Так, ну і е, продовжу далі вишивати, вже мені хочеться рухатися далі. Е, дошью оцю ногу, е, далі продовжу тут теж небагато, і вже буду потім пересувати е, п'яльця. І вже думала, в який бік мені рух, мені ще треба дошити буду, буде оцю частину, бо це ще до першого середнього листа схеми відноситься. І думаю, що вишивати далі. Ось оця частина, це в нас ще один лист. І тут буде тільки з цікавого, тільки, мабуть, вуха. Все інше в основному шерсті, трошечки фону. І ще частина з цього боку. Ось тут на основній частині трошки носу є оцього третього вовка, і основна його фігура буде на тому листі. Так що я, мабуть, зроблю спочатку менш цікаве оцю частину, а потім перейду вже до більш цікавої частини. Так, отакий в мене прогрес в цій роботі.
Так, видно. Ну і рухаємося далі. Ну і ще одна робота, яку я трошечки вишивала за ці дні, це букет соняхів від Little Stitch. Я показувала вам розпаковку цього набору, вже закріпила канву на свій станок і трошечки, зовсім трошечки почала вишивати. Так, ну і зараз виглядає це таким чином. Бачите, у мене такий магнітик, бджілка з тему. Я вирішила, що до соняхів підходить. Вишила лише зовсім небагато. Тут буквально почала декілька пелюстків від найбільшого соняшника. Зараз покажу. Де мої ножички? Ну, десь отут це. Ось оцей пелюсток я почала вишивати. Звичайно, що поки що небагато, ну, але і, і час знайдеться і на цю роботу теж. Сьогодні п'ятниця, двадцять друге серпня. Я вчора ввечері добре повишивала, і тепер мені вже треба переставити п'яльця на вовках. Тому я скористалася моментом, щоб показати вам, як робота виглядає зараз. Отже, я нагадую, що я вишиваю зараз центральну частину цієї роботи. І така досить вона велика, в кадр не влазить, тому показую так. І е, вчора е, я продовжила вишивати ноги оцього вовка, який там ззаду стоїть. Е, закінчила це робити. Власне, тепер пересуваю п'яльця. Е, ну і ось так робота виглядає зараз. Отакі красунчики в мене будуть. Усім привіт! Сьогодні субота, двадцять третє серпня. Я вітаю всіх з Днем Державного прапора України. Ну і нарешті фінальний запис моїх цих двох вишивальних тижнів. Вчора я вам показувала своїх білих вовків, я переставила п'яльця і їх не вишивала, тому сьогодні нема тут чого показувати. Вчора я вишивала лелек у лаванді від Марії Юркевич. Ну і тут у мене невеличкий прогрес є. І, як ви бачите, у мене готовий сам головний персонаж цього дизайну – це лелека. Поки що у мене ніяких складнощів не було. І залишається мені нижня частина, за яку я вчора побоялася братися. Тому що навіть по картинці видно, да, який, яка тут розсип хрестиків, тут і бісер є. І вчора ввечері мені вже не хотілося це робити. Отже, залишається мені тут лише, да, оця нижня частина. Ну, все одно, надовго вона не залишиться, ця робота. І я думаю, що на наступному тижні я буду близька до її завершення.
Ну і тепер давайте підведемо підсумки цих моїх двох вишивальних тижнів. На цьому тижні я закінчила вишивати свого козака-переможця. Там мені залишалося зробити тільки бек, я з цим впоралася і показувала вам готову роботу. Ну і давайте ще раз її пригадаємо. Ось так він виглядає зараз. Далі я почала нову роботу вишивати, це букет соняхів від Little Stitch. Оскільки я цю роботу вишиваю в TikTok, то ну, там я фактично викладаю процес вишивки, то вишиваю її потроху, паралельно з тим, ну, як мені треба викладати там відео. Тому просування вони не такі великі, як в інших роботах. Там все буде поступово рухатися повільно. Ну і зараз ця робота має ось такий вигляд. Далі я продовжила вишивати лелеку в лаванді від Марії Юркевич, і за ці два тижні робота змінилася ось таким чином. І також я продовжила вишивати своїх білих вовків. Ну і давайте подивимося, як вони виглядають зараз і що там змінилося за два тижні. Ось такі були в мене ці два тижні. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця, і побачимося з вами на наступному тижні.